Зарплата на суспільно корисних роботах тепер може досягати 10,5 тисяч гривень, а з квітня сягне 12 тисяч. Говоримо про участь безробітних громадян в армії відновлення. Виповнився рівно рік, як на Чернігівщині впроваджується цей проект.
Начальником обласної військової адміністрації 11 січня 2023 року було прийнято розпорядження про організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану.
Наша область долучилася до цього урядового проекту однією з перших в Україні. І от результати року.
Маємо досить непоганий підсумок. По Україні Чернігівщина війшла в топ-5 областей з найбільшою кількістю залучення безробітних. У нас це було більше 8 тисяч осіб.
Всі ці роботи були спрямовані переважно на підлаштування укриттів, приміщень під укриття, прибирання та утримання в належному стані придорожніх смуг, плетіння маскувальних сіток, виготовлення окопних свічок, чергування в пунктах незламності і приготування їжі військовим.
Нормативна база, що регулює суспільно корисні роботи, поступово змінюється. Зокрема, оплата праці поетапно підвищується згідно з постановою Кабміну номер 1119, а до робіт можуть долучатися внутрішньо переміщені особи.
Якщо раніше за рахунок коштів фонду могли залучатися до суспільно корисних робіт тільки зареєстровані безробітні, то цією постановою 1119 розширені категорії, тобто зараз за рахунок коштів фонду можуть залучатися незайняті внутрішньо переміщені особи. Відповідно до законодавства, незайнята особа – це особа працездатного віку, яка не досягла пенсійного віку і яка не перебуває в будь-яких трудових відносинах. Також були змінені цією постановою правила оплати участі у суспільно корисних роботах. Якщо до жовтня 2023 року це була оплата максимум 6700, це рівень мінімальної заробітної плати, наразі цією постановою було передбачено, що це півтора мінімальної заробітної плати. На даний час мінімальна заробітна плата у нас складає 7700, відповідно, оплата суспільно корисних робіт може здійснюватись у розмірі до 10 650 гривень, враховуючи підвищення, яке планується з 1 квітня мінімальної заробітної плати, яка буде становити 8 тисяч гривень. Розмір оплати суспільно корисних робіт може бути здійснений у розмірі до 12 тисяч гривень.
За 23 рік на Чернігівщині на оплату суспільно корисних робіт із фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування виділено понад 41 мільйон гривень. На 24 рік заплановане виділення на ці потреби у півтора рази більше – 60 мільйонів гривень.